Запускали феєрверки. У Рівному на вулиці Замковій невідомі запустили салют. Про це поліції повідомив місцевий житель. Осіб, які так розважалися під час дії воєнного стану, розшукують працівники поліції.
Нагадуємо, запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час дії воєнного стану заборонено по всій території України. Тих, хто не виконуватиме обмеження, буде притягнуто як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
А ось на трасі Київ-Чоп травмувався неповнолітній. Д Т П сталося напередодні, двадцять сьомого жовтня ввечері. Дитину з переломом ноги госпіталізували до лікарні.
двадцятидвохрічний водій автомобіля Volkswagen Polo, житель Києва, не врахував дорожню обстановку та допустив наїзд на дванадцятирічного жителя села Бранів, який перетинав проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу з велосипедом у руках. Дитину госпіталізували до лікарні із переломом ноги. Слідчий розпочав досудове розслідування.
Залишилися без будинку. двадцять сьомого жовтня у селі Немовичі Сарненського району вогонь знищив приватний будинок. На щастя, обійшлося без жертв.
Вогнеборці, що прибули на місце, побачили, що вогнем охоплено приміщення господарчої будівлі. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено внутрішнє оздоблення стін, покриття та перекриття господарчої будівлі.
Додамо, сьогодні, двадцять восьмого жовтня, по вулиці Фабричній у Рівному виявили тіло мертвого чоловіка. Про це повідомляють різні ЗМІ. Інформацію підтвердили у поліції. Нині причину смерті з'ясовують правоохоронці. Людмила Жук, новини Рівного.